Майже тридцять видів екзотичних тварин – ящерок, змій, жаб та навіть комах. Всіх їх кременчужани можуть побачити до двадцять сьомого листопада на унікальній виставці «Зоотераріум». При вході першим відвідувачі помічають Семена Семеновича. Це велика та дуже гарна ігуана, яка спокійно лежить у тераріумі, гріється під лампою та приймає гостей. Особливо вона подобається дітям, адже її можна погладити та відчути, яка на дотик її шкіра.
Якщо буде сонце, він бігає, повірте, швидше, ніж деякі професійні спортсмени по бігу. Він дуже швидкий. Але оце, що він постійно тако сидить, він гріється, тому що йому холодно.
Крім ящерок, на виставці представлені жаби. Одним з найцікавішим і у той же час небезпечним видом є велетенська жаба ага, найотрутніша з представників свого сімейства. Її отрута може вбити людину.
Їдять вони безхребетних, тобто тарганів, змій маленьких, ящерок і так далі. Тобто комах, все, що безхребетне, тобто, що вони можуть переживати спокійно. Єдине, хто навчилися їх їсти, це єноти. Вони витягують їх з річки за задні лапи, перевертають їх на спину і їдять тільки желудок. Тому що якраз в голові зберігаються оці отруйні залози.
Шанувальники комах та членистоногих також знайдуть тварин собі по душі. На виставці є павуки та мадагаскарські таргани.
Враження, звичайно, зашкалюють, як то кажуть. Да, дуже раді, що в нас така <clears throat> виставка. Дітям дуже сподобалося. Вони вражені, бо такого вони ніколи не бачили. Тому ми, ми раді. <laughs> Нам все сподобалося.
Щодня о дванадцятій та вісімнадцятій годині тварин годують і кожен бажаючий може прийти та побачити процес годування, а також більше дізнатися про екзотичних тварин та побачити їх наживо. Виставка працює у Т Ц «Простор» з десятої до двадцятої години. Під час повітряної тривоги та відключення електроенергії виставка не працює. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.